Повноцінно навчатися і займатися спортом. Поєднувати ці два процеси можуть у Львові учні ліцею «Просвіта», на базі якого створили спеціалізовані спортивні класи. Серед учениць десятикласниця Вікторія Боровікова. Вона з дитинства займається гімнастикою. До спортивного класу перейшла із сорок п'ятого львівського ліцею.
Про цю школу я дізналась від тренера також. Взагалі, я хотіла після дев'ятого класу йти в коледж хореографічний. Багато вчителів не розуміють, що там змагання, треба готуватись, чому я пропускаю, чому я щось не вивчила, в мене тренування до восьмої години вечора. Ну, і просто вчителі не розуміють, чому так виходить. А тут є шанси і тренуватися, і навчатися, і це дуже добре, дуже зручно.
А це одинадцятикласниця Надія Бродецька. Вона з Житомира, тож не лише навчається у спортивному класі, а й проживає в ліцеї «Просвіта». Каже, це для неї дуже зручно.
Я тут і навчаюся, і я тут і тренуюся, і харчуюся. У мене тут за, за мене відповідають також. Займаюся баскетболом сім років. Ось а, тут мені подобається те, що тут є і навчання, і тренування. Получається, в нас кожен день по два тренування, може бути по одному тренуванні, вранці тренування, навчання і ввечері тренування.
Зараз у ліцеї «Просвіта» навчається близько трьохсот дітей, з них сто саме спортівці. Вони вчаться в окремих класах, яких є сім, від п'ятого до одинадцятого включно. Також мають безкоштовне харчування. Це перший навчальний заклад в Україні, де створюють умови, щоб діти могли тренуватися і отримувати якісну освіту.
Ми забрали варіативну частину на індивідуальне вивчення і довантажили основні предмети. Це фізкультура, трудове е, мистецтво. Вони самостійно вивчають, вони мають завдання, самостійно вивчають, і потім в кінці року ми приймаємо у них іспити і оцінюємо. І в нас вийшло так, що діти розпочинають навчання о десятій або одинадцятій годині і закінчують о тринадцятій тридцять. Концепція в нас «розумний спортсмен». Ми хочемо не просто спортсменів, ми хочемо розумних спортсменів.
Зараз тривають активні ремонти у класах та в кімнатах для проживання спортівців-школярів з інших регіонів країни. Наразі тут навчаються десятеро дітей з Києва, Дніпра та Житомира.
Цей поверх ми виділили повністю під проживання, де потенційно в перспективі може проживати до шістдесяти спортовців. На даний момент ми робимо ремонт в чотирьох кімнатах, і в кожній кімнаті може проживати максимум до чотирьох осіб.
Найближчим часом тут мають оновити вхідний хол за кошти приватної компанії, а також і територію біля ліцею.
Є приватні інвестори, які приїжджали сюди дивитись на цю школу. Їх дуже зацікавив цей внутрішнє подвір'я, внутрішня територія цієї школи. І в планах вже є домовленості, що вони планують тут будувати цілий футбольний майданчик. Повноцінно там з трибунами, з душовими і з роздягалками для спортовців.
Створення мультиспортивних класів відбувається у межах всеукраїнського проєкту «Шлях чемпіонів» від Міністерства молоді та спорту. Фінансово до реалізації проєкту долучаються Офіс спорту та Департамент культури і освіти за підтримки депутатського корпусу Львівської міськради. Також беруть участь федерації різних видів спорту, інвестори і тренери. Мета за один-два роки – перетворити ліцей «Просвіта» на повноцінну спортивну школу.